Жіночі секрети, чоловіче здоров'я та особливості життя під час стресу. MEDplus підбиває підсумки жовтня. Цього місяця разом із фахівцями доказової медицини ми надали корисні поради глядачам, як захиститися від захворювань, що передаються статевим шляхом, що робити при болях у суглобах, а також розповіли все про ожиріння, причини та наслідки цього захворювання. А от у MEDplus Люди ми розпитували лікарів про питання, що хвилюють кожного. Зокрема, дізналися про небезпеку паління сучасних замінників цигарок. Як травматологи підлаштувалися до роботи в умовах війни. Психолог розповів, як не піддаватися паніці, а ДСНСник вкотре нагадав про основні правила та дії в надзвичайних ситуаціях. Також у рубриці «Мед плюс люди» вийшло розгорнуте інтерв'ю з гінекологом-сексологом. У ньому докладно про секс під час вагітності, проблеми з менструальним циклом та сумісність партнерів. Ще більше корисної інформації про особливості жіночого здоров'я шукайте у прем'єрній програмі першого каналу доказової медицини «MEDplus» «Жіночі секрети». А от про чоловіче здоров'я ексклюзивно ви можете дізнатися у рубриці «MEDplus Доктор Криштопа». Цього місяця лікар-уролог-онколог розповів про особливості чоловічої гігієни, захворювання передміхурової залози, проблеми з ерекцією та чому знижується рівень чоловічих гормонів. Протягом жовтня MEDplus продовжив розповідати про плюси та мінуси медичного обслуговування у різних країнах. Цього разу глядачі дізналися про медичне страхування в Болгарії, Франції та Австрії, Грузії та Естонії, куди звертатися українцям за кваліфікованою допомогою, опинившись в інших країнах. Шукайте відповіді у «Мед плюс страхування». І ще одні відповіді на цікаві медичні питання ми продовжуємо надавати в «Мед плюс тест». Наша невтомна Аріна регулярно тестує знання глядачів з медицини, власного тіла та особливостей харчування. Перевіряйте свою ерудицію разом з «Мед плюс тест». А разом із «Мед плюс меню» пропонуємо вам приготувати найсмачніше гарбузове пюре з котлетами з м'яса індички, а на десерт – гарбузовий торт без цукру. «Мед плюс» завжди піклується про здоров'я глядачів та їх збалансоване харчування. І наостанок про спецпроєкти «Мед плюс». Спецпроєкт «Замисліться». У жовтні головний експерт медичного каналу «MEDplus» продовжив розповідати про речі, які впливають на тривалість та якість нашого життя. Тигран Амалян запропонував глядачам замислитись над превентивною медициною або тим, як уникнути інфекційних захворювань. До того ж, експерт розповів, як часто потрібно займатися спортом та все про особливості процедури резекції шлунку. Не оминув Тигран Амалян і тему дитячої залежності від гаджетів.
Подивіться, замисліться. MEDplus продовжує піклуватися і про ментальне здоров'я глядачів. У спецпроєкті віршотерапії «Буремні вірші» ми разом із вами продовжуємо надихатися незламністю українців і творити поетичну історію нашої боротьби в російсько-українській війні. Таким видався жовтень на medplus. Залишайтесь з першим каналом доказової медицини. З нами ви завжди будете знати ще більше корисної інформації, яка покращить ваше здоров'я та якість життя. Детальніше про нові відео каналу medplus дивіться в наших соціальних мережах. Підписуйтесь, аби не пропускати корисні відео першого в країні каналу доказової медицини medplus.